Щоб працювати у лікарні, не обов'язково бути психом, але це допоможе. Можете мене привітати, я знайшла кращий трилер дві тисячі двадцять четвертого року і не лише. «Мовчазна пацієнтка» Алекса Майклідіса. Таке дуже грецьке ім'я, коли я почала шукати про автора, зрозуміла, що він кіпріот, який в школу ходив на Кіпрі, а навчатися поїхав у Лондон, оскільки його мати англійка, а батько грек. І чоловік, який два роки провів у психоневрологічному диспансері на практиці, він обожнював грецьку міфологію, обожнював грецькі міфи і, здавалось би, що він зробив? М? Правильно, він написав роман, який повністю відображає його думки і те, що його цікавило. Головна героїня мовчазної пацієнтки Алісія, вона художниця, яка п'ятьмома пострілами вбиває свого чоловіка в один прекрасний вечір. І Тео, психотерапевт, який всіма силами намагається її розговорити, намагається зрозуміти, чому вона це зробила, читає її щоденники і маніакально влазить в її життя, намагаючись розібратися, що сталося. У ніч, коли стається вбивство, Алісія перестає розмовляти, вона ніяк не коментує того, що сталося, і її направляють в лікарню. Психотерапевт Тео мав звичку підкурювати марихуану, коли не вивозив емоційно якихось подій, і перестав це робити лише тоді, коли зустрів свою майбутню дружину Кейт. Про походження залежності були висунуті всі види теорії – генетична, хімічна, психологічна, але марихуана зробила для мене значно більше, ніж заспокоювала. Марихуана змінила те, як я відчував власні емоції. Вона заколисувала, оберігала і стримувала мене. Дізнавшись, що вона його зраджує з чоловіком Аліції, він починає величезне розслідування, починає ходити, до, до, заглядати в кожну щілину, намагаючись розузнати, що сталося і як таке взагалі могло відбутися. Один з найкрутіших моментів цього психологічного трилеру те, що автор зовсім не занудно і недотошно згадує різних психотерапевтів двадцятого і дев'ятнадцятого століття і відкриття, які вони зробили. Ось, наприклад, один англієць, його звати Біон, створив термін стримування, яким описав здатність матері давати раду з болем дитини. Він розповідає про те, що коли дитина народжується, вона не знає, як дати собі раду, вона в шоці від того, що їй постійно хочеться їсти, їй треба какати, в неї метеоризм, і вона не знає, як реагувати на це. І тоді включається матір, яка допомагає дитині прожити ці емоції так, щоб в майбутньому вона могла робити це самостійно. І от цей психотерапевт говорить про те, що якщо матір не навчила дитину робити ось це, давати раду своїм емоціям, то дитина, в майбутньому доросла людина, не зможе взяти ці емоції під контроль з часом. І от тоді включаються от, типу, погані звички, такі як алкоголь, наркотики і так далі. І зовсім не занудно, зовсім не напряжно, але дуже і дуже цікаво автор е, вкраплює ось інформацію про різні дослідження психологічні, і як вони впливали на людей. І це цікаво читати. Це цікаво читати, бо все, взагалі книжка читається дико швидко і дуже і дуже захопливо. Тобто її можна прочитати за вечір легко. Ти не відволікаєшся, тебе вона затягує і такі психологічні теж трюки. Ну, видно, що автор е, роззнається на психології, що він це вивчав, що він розбирається. Як м, він тримає на гачку читача. Тобто ти, ти віриш тому, що написано, і через що в тебе в кінці в голова просто так от чух, взривається від, від фіналу. Ти не очікуєш цього. Всередині, на середині книжки я почала задумуватися про те, що як це дивно все виглядає. Оця маніакальна, маніакальна спроба Тео розібратися з, з Аліцією, те, як він починає слідкувати за там, своєю дружиною, як він ходить по нічному Лондоні і розшукує те, з ким його дружина зустрічається, з ким вона йому зраджує. І момент, коли з'являється в книжці родич Аліції, коли вони виходять кудись там на, на кудись на верх будинку, щоб порозмовляти. Мені це відверто виглядало як марення, наче якась е, маячня, і мені здавалося, що лікар може виявитися тим, ким виявився в романі, наприклад, «Психотерапевтка» або е, «Терапія». В романі «Терапія» або «Острів проклятих». І я вже десь на середині почала так, так думаю, господи, хоч би не так. І таки вийшло не так, аж ніяк, аж не так, ніяк, боже. Ну це, це реально дуже неочікуваний, непередбачуваний фінал. Ти як, як читач починаєш роздумувати, тобі приходять в голову різні думки, типу, хто може бути там ким і, і що взагалі відбулося в той вечір. Але те, що психотерапевт виявиться і слідчим, і сталкером, і вбивцею, ну ти цього не очікуєш. Це дуже і дуже крутий поворот. Тебе просто заносить, і ти в кінці думаєш: вау, вау. Коли я дізналася про те, що буде екранізація цього роману, і те, що Бред Піт взявся за, за те, щоб екранізувати цю книжку, я подумала, що мовчазна пацієнтка могла нагадати йому його е, колишню дружину. Те, наскільки Аліція була психологічно, психічно неврівноваженою, як вона не могла давати раду емоціям, як вона не вивозила цього життя, Мені певною мірою нагадало Анджеліну Джолі. І спочатку я так подумала, що, можливо, це причина, чого, чого Бред Пітт настільки р'яно взявся за, за те, щоб створити фільм. А потім, вже в кінці, коли книжку закрила, зрозуміла, що це просто, просто шедевральна історія сама по собі. Те, що е, пацієнтка могла нагадувати Анджеліну, це могло бути один з елементів, один з таких додатків. Ем, дуже і дуже хороша історія. Дуже хороша, вона тримає, вона не затягнута аж ніяк, і при тому достатньо деталей. Ти читаєш і ти захоплюєшся. І окрім самої історії, окрім самих розслідувань детектива і психологічних таких вкрапель, вкраплень, поведінки теж лікарів в, в клініці. Ну, взагалі, дуже все класно описано і, і цікаво. Ти вливаєшся в книжку, тобі хочеться продовжувати. Пощерблені чашки, засохші мухи і павуки в, в кутку кімнати, шпалери, які повідклеювалися. І взагалі опис квартири, опис будинку, де проживала Аліція, як приклад того, що твій внутрішній, твоє внутрішнє відображується на твоєму домі. Тобто твій дім – відображення твого внутрішнього стану. Як би це банально затерто не звучало. Як я сказала раніше, з середини книжки з'явилося дивне відчуття, що з лікарем може бути щось не так. Якийсь він занадто мутнуватий, він занадто зациклений на Аліції, занадто риє і намагається більше дізнатися. Ну, це виглядало дуже і дуже підозріло. І його саморуйнівна поведінка, його спроби врятувати Алісію, ну, з самого початку здавалися трохи дивним. Замість того, щоб сфокусуватися на своїх відносинах, на відносинах зі своєю дружиною, яка тобі зраджує, він влазить зовсім в іншу сім'ю, намагається врятувати того, хто його не просить, і це призводить до, ну, трагічних, до жахливих наслідків. Жахливо, що люди, як Тео, творять таку дикість, такі жахливі речі, думаючи при тому, що вони творять добро, що вони чинять добро. Ну, це, це занадто реалістично, занадто правдоподібно, і таких історій, я впевнена, кожен з нас знає дуже і дуже багато. Ось цей психічний зрив, який пережила Аліція в момент вбивства свого чоловіка, коли протягом тижнів за нею спостерігали, за нею їй, їй не довіряли, вона відчувала себе в небезпеці, і при тому ніхто не міг їй допомогти. Я їй співчувала. Я їй співчувала, мені не подобалася поведінка Тео, він мені був мутнуватий, він мені був дивний. Коли в її будинок проник е, товариш в балаклаві, і тоді вже стало зрозуміло, що психотерапевт, Виявився не лише психотерапевтом і слідчим, а й сталкером і вбивцею. Так, він вбив не чоловіка. На цьому мої спойлери я трошки, типу, при, притушу. Далі буде дуже хороша цитата від психотерапевтки Тео, яка радила йому вирішити проблеми зі своєю дружиною, яка почала йому зраджувати. Вибір коханої людини здебільшого схожий на вибір психотерапевта. Ми маємо запитати себе, чи це ця людина, яка буде чесною з нами, вислуховуватиме критику, визнаватиме, що робить помилки і не обіцятиме неможливого. І от дуже шкода, що він не послухав своєї психотерапевтки і замість того, щоб вирішити проблеми із дружиною, яка почала його зраджувати, він накрутив просто, намолов сім мішків, мішків гречаної вовни і натворив такої, такої просто дикісті, якої ну не треба було творити. Як я говорила раніше, книжка читається просто блискавично, її можна ковтнути за один, максимум два вечори. Я її розтягувала, бо мені подобався вайб ось цієї, мені подобалася атмосфера самої історії. Після того, як Алісія вбила свого чоловіка, вона не промовила жодного слова і лише намалювала картину, яку назвала Алкеста. І протягом всіх двохсот там плюс сторінок будуть історії про Алкесту і про першу трагедію Еврипіда, про першу п'єсу Еврипіда, про те, як головна героїня Алкеста помирає за свого чоловіка. І ось протягом двохсот там п'ятдесяти сторінок цього роману будуть згадки про, про те, як головна героїня пішла на п'єсу, про те, як вони пішли в театр, як вона надихнулася цією історією, і все так, так логічно. І оскільки автор Алекс Майклідіс за походженням грек, його батько грек, не дивно, що він настільки круто це вписав в канву свого сюжету. Було цікаво за цим спостерігати, плюс ти дізнаєшся більше. Я як людина, яка не сильно любить е, міфи, мені було надзвичайно цікаво. Немає нічого нового під сонцем, так як у випадку з Алкестою, твір, який був написаний у чотирьохсотому році до нашої ери, зараз автор надихнувся цією історією і створив ось такий шедевр, просто сучасніша версія Алкести. Дуже і дуже непогана робота, якщо вам цікаво прочитати трилери, то дійсно варто. Також будуть круті, круті цитати про кохання для тих, хто готовий це чути. Часто ми плутаємо кохання з феєрверками, з драмою і суперечками. Справжнє кохання дуже спокійне, дуже тихе. Воно нудне з точки зору високої драми. Кохання глибоке, спокійне, постійне. Будуть моменти в романі, про які ти будеш здогадуватися, буде те, що тебе буде вести до фіналу, надаючи тобі різні здогадки, в тебе будуть ідеї різні, але те, що такі круті сюжетні повороти, які Я впевнена, здивують навіть найзатятішого, навіть най... найбільшого фаната трилерів, бо книжка дійсно, дійсно дуже крута. Не так часто буває, що психотерапевт відігравав роль буквально кожного із героїв. І лікаря, і розслідувача, і вбивцю, і сталкера. Ну, тобто це як мінімум, як мінімум нетипово. Якщо ви читали, залишайте свої відгуки, мені дуже цікаво. Якщо сподобалося, якщо не сподобалося, пишіть. Круто обмінюватися думками, коли, коли вони різні. А з вами побачимося в наступних, в наступних відео.